Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Я всіх рада вітати. Який настрій у вас, малята? Чудовий? І в мене чудовий. Малята, давайте привітаємось. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітнеє! Доброго ранку, небо блакитнеє! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Дякую, малята, за привітання. Подивіться, хто до нас в гості завітав. Це вже наші знайомі і зайчик, і їжачок, котрі до нас ходили, да, малята? Кожен день у гості. І що ми їм збирали, пам'ятаєте? І овочі, і фрукти. Малята, вони знов до нас в гості завітали і знов щось принесли нам. Що в ковшику лежить? Так, це якісь продукти. Давайте розглянемо, що в кошику лежить. Давайте. Так, що це в нас? Груша. Допомагайте мені, ви вже це знаєте все. Слива, помідор, морква, огірок, яблучко. Так, малята. Пригадайте, як це можна одним словом назвати яблучка, слива та груші? Як? Так, це фрукти. А огірок, помідор, морквинка – це, нагадайте мені, що? Овочі. Так, фрукти де ростуть, малята? В саду, на деревах. А овочі? Так, на землі. Молодці, все пригадали. Малята, ну що, нам будемо пригощати наших гостей? Але як ми зможемо їх пригостити? А в нас немає на чому їх пригощати. Побудуємо їм столи. Так, зайчику побудуємо ми стол синього кольору, да? А їжачку буде стіл червоного кольору. Давайте розглянемо, з чого ми будемо будувати. Це будівельний матеріал, пам'ятаєте? Це кубики. Ми вже з вами будували столи. Це цеглинки. Так, кубик спочатку ставимо. На кубик, посередині кубика ставимо, накладаємо цеглинку. Ось так.
І їжачку буде. Спочатку ставимо кубик і на серединку кладемо цеглинку. Є столи? Ну що, пригостимо? Їжачка ми пригостимо чим? Так, фруктами його пригостимо. І яблучко, і сливу, і грушу покладемо, а зайчика овочами, і огірочок, і морквинку та помідор. Ось, малята. Давайте ще раз пригадаємо, як назвати одним словом. Так, овочі, а у їжачка фрукти. Малята, вам лісові звірята дуже вдячні за пригощання. Але нам час вже прощатися. До нових зустрічей!